Добрий день, шановні любителі шахів. Попри втому та велике навантаження, ваш коментатор на каналі «Шахи для всіх» продовжує розглядати найважливіші партії з шахової олімпіади. І сьогодні в центрі нашої уваги буде дуже важлива партія, яка була зіграна в стиковому матчі збірних України та Індії. Нагадаю, що перед восьмим туром, в якому зустрілися ці команди, збірна Індії на 2 очки випереджала збірну України. І для того, щоб наздоганяти індійських шахісток, нашим треба було вигравати. Слід сказати, що індійська збірна за середнім рейтингом посідає перше місце серед усіх команд цієї олімпіади, українки ж другі. Але одна справа рейтинг, а інша конкретний матч, в якому треба викластися на всі 100%. Так склалося, що вирішальною стала партія на третій дошці, в якій чорними грала українка, екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна, а її суперницею була Рамешбабу Вайшалі, міжнародний майстер з Індії. Це старша сестра відомого індійського гросмейстера Рамешбабу Прагнанандхи, і грає вона, як продемонструє ця партія, також досить сильно. Отже, Е4 зіграла індійська шахістка, Е5 відповіла українка, кінь F3, кінь F6, захист Петрова або ж російська партія. Кінь б'є Е5, Д6, кінь F3, кінь б'є Е4 і кінь С3. Відбувається розмін на цьому полі, і в цій позиції чорні найчастіше спочатку виводять слона. Так чи інакше, цей хід треба зробити. Але українка пішла кінь С6. Слон F4 грає Вайшалі, слон Е7, ферзь D2, слон F5, 3-0. В цій системі у білих розвиток зрозумілий. Довга рокіровка, і далі вони чекають, що будуть робити чорні. Або підуть королем в той же бік на ферзовий фланг, або оберуть коротку рокіровку. Тоді можлива атака на королівському фланзі з боку білих, з боку ж чорних на ферзовому. Поки що ферзь d7 грає Анна Ушеніна, і тут слон b5. В такій редакції хід 3-0 поганий для чорних, оскільки після кінь d4 білі гарантовано забирають на c6 і руйнують пішакову структуру поблизу чорного короля. Звісно, Ушеніній це не подобається, тому вона грає 2 нулі, і тут кінь Е5. Досить цікавий хід, який міг призвести до форсованих розмінів. Анна Ушеніна могла забрати цього коня і після взяття слон d7, тура d7 зіграти слон d6, ізолюючи туру суперниці. Щоправда, переваги жодній зі сторін цей варіант не давав. Слон g5, кінь b8, Далі тура d6 забираємо, слон e7. За віддану якість у білих дуже серйозна компенсація. Якщо чорні підуть на c8, білі беруть на d6 і мають двох потужних слонів та пішака за якість. Проте Анна Ушеніна вирішила зіграти інакше. Вона не хоче швидко спрощувати позицію, розуміючи, що в такому випадку дуже ймовірна швидка нічия, а треба все ж таки в цьому матчі на якійсь дошці перемагати. Тому Анна Ушеніна робить об'єктивно слабший, але хід, який зберігає більш складну позицію. Ферзь Е8, кінь С6, БЦ, слон А4 і слон Д7. Тут Вайшалі могла зіграти тура HE1, маючи на увазі хід слон G5. Але індійська шахістка намагається щось отримати на королівському фланзі, граючи H4, наша ставить пішака на c5 і досягає розміну білопольних слонів. Слон G5, тура F E8, ферзь D5 і ферзь E6. Анна Ушеніна відчуває, що ендшпіль, який буде після розміну на Е6, а саме так і зіграла індійська шахістка, буде досить складним і до нічиєї тут далеко. Дійсно, білі вирішили зіграти тура ДЕ1. Ідеєю Вайшалі є те, що після розміну, незважаючи на здвоєність пішаків, у білих є об'єкт для атаки – фіксований пішак H7. Тура F8 грає Ушеніна, F3, E5. На дошці виникла приблизно рівна позиція. В цей час вже стало зрозуміло, що саме в цій партії буде вирішуватися доля матчу. Справа в тому, що на першій дошці Марія Музичук, граючи чорними, не змогла зачепитися більше, ніж за нічию проти дуже потужної Хампі Конеру. На другій дошці українцям було трошки страшнувато, оскільки Анна Музичук вже в дебюті, граючи білими, за ініціативу пожертвувала пішака, а потім повинна була рятувати досить складний легкофігурний ендшпіль. Але з цим завданням українка впоралася, нічия в позиції з різноколірними слонами. На останній же дошці Наталія Букса також зіграла в нічию з Танею Сачдев. Отже, три нічиї і ось такий складний туровий ендшпіль на третій дошці. Тут білі могли зіграти тура Е4, щоб на напад на пішака тура F5 просто піти тура G4 і підсилювати короля. Зберігалася приблизно рівна оцінка позиції. Але Вайшалі логічно ставить туру на H5, маючи на увазі все ж таки забрати на H7. Тура F5, тура H1, король F7. Ушеніна не проти розміну пішаків H7 та G5, але король D2 грає Вайшалі, король G6. І тут можна було забрати на H7, після тура G5 повернутися турою, підтримуючи рівність.
Але Вайшалі, яка мала менше часу, ніж наша шахістка, робить помилковий хід король Е3. І тут у Ушеніної був дуже непоганий варіант отримати зайвого пішака ось таким чином. Тура b8, нападаючи на пішака, b3 і h6. Зв'язка пішака g5 не дає білим забрати його, там йде взяття тури, тому треба прибирати туру, тура g5, король f2, захищаючи на g2, тура b6, щоб на тура 4 зіграти а6. Ось така виникала позиція, скоріш за все, Анна Ушеніна бачила цей маневр, але вона вже розуміла, що так чи інакше отримає зайвого пішака. Питання лише в тому, в якій редакції отримати цього пішака, якого саме та на якому фланзі. Тому Ушеніна вирішила поки що захистити пішака h7, зігравши тура h8. Король Е4, може на d5 він піде? Ні, c6 грає українка, маючи на увазі в центр поставити другого пішака. Тому c4. І тут можна було забрати на g5 після взяття король g5, тура d1, тура d8. Також у чорних зайвий пішак, але чи вистачить його для перемоги – це велике питання. Та українка вирішила зіграти інакше. Тура f4 шах – це непоганий хід. Король d3, тура f5. Повторення ходів для того, щоб швидше дійти до 40-го ходу. Це контрольний хід, після якого суперницям додасться час на обдумування ходів. Король d3. І в цій позиції українська шахістка мала чудову варіацію отримати зайвого пішака в центрі. Можна було і треба було зіграти тура d4 після король c3 e4. Ось так міняються пішаки. У білих збереглися здвоєні пішаки, чорні хочуть зіграти d5. А тура на h5 поза справами, оскільки вона зараз атакує пішака h7, який захищений. Тому треба прибирати туру з h5, чорні грають d5 і підсилюють позицію. Але цей варіант не відбувся, оскільки Ушеніна відразу зіграла d5. І вона, звісно, мала надію, що забере Вайшалі. Після CD дуже потужні пішаки у чорних, вони йдуть вперед, атакуючи короля і просуваючись у ферзі. Але індійська шахістка не стала брати, зіграла b3, погоджуючись на збереження здвоєних пішаків. ДЦ, БЦ. Тепер здвоєні пішаки по вертикалі С не лише у білих, але й у чорних, що значно ускладнює реалізацію переваги з боку Ушеніної.
Тура d8 вона грає, король c3 і тура dd4. Як ми бачимо, чорні все ж таки забирають пішака c4, але натомість віддають свого на h7. Забираємо взяття шах, король b2, тура b4, король c1, тура а4 і захист. Знову шах, і король повинен відійти у кут. Тура c4, атака, король b2. Знову ж таки, білі не проти нічиєї повторенням ходів, але Ушеніна продовжує боротися за перемогу. Тура c b4 шах, і ось контрольний хід король а1, чорні пішли c4. Тура білих стала на h4. Тут ще один момент, коли чорні могли зіграти інакше. Піти, наприклад, тура b5, з ідеєю здвоїтись по вертикалі А. Але тура 1 h2 білі грають, після взяття на g5 c3, і тут на тура а5 буде g3, захист по другій лінії, а після тура b3 можна дати шах, а потім забрати на c4. Так міняються тури. Забираємо, б'ємо, тура c3, король b2, тура e3. Ось така виникала в цьому варіанті позиція. Знову ж таки зайвий пішак у чорних, але, як і раніше, велике питання, чи є тут перемога? Наша шахістка зіграла інакше. Вона пішла c3, намагаючись піти тура b2, і, звісно, розуміючи, що тут можливий розмін тур. Вайшалі забирає тура b4, тура e1, атакуючи пішака в центрі, і тура b2. Тут вже білим можна було зіграти краще. Просто забрати на e5. Після тура c2 загроза мату. А4 забираємо, король b1, б'ємо. Звісно, пішаковий ендшпіль білим протипоказаний, все ж таки менше у них пішаків, але шах. Далі забираємо на c6, тура c4 і знову вже чергова позиція з зайвим пішаком у чорних, але ми розуміємо, що виграти тут просто не вдасться, оскільки пішака c3 можна буде забрати королем, тура білих дуже активна і врешті-решт нічия. Але тура Е2 грає Вайшалі, далі король F5, G3, тримається з останніх сил індійська шахістка, наша жме, грає G6. Звісно, не забирає на G5, віддаючи на Е5 з шахом. А3 грають білі, С5, А4, С4. Як ви бачите, шахістки рухають свої пішаки дуже акуратно, намагаючись не підставити їх під удар тури суперниці. А5 і нарешті напад тура Б5. Але тура Е3, шах, король Б1. І в цій позиції наша шахістка вирішила все ж таки забрати пішака G5. Можна було піти тура А3, захищаючись на С3, але тут напад на Е4 і, ймовірно, повторення позиції.
Тому 50-м ходом Анна Ушеніна забрала на g5, віддала на c3. Тура c5 захист, тура e3. Врешті-решт ми з вами отримали позицію з зайвим пішаком у чорних. Але подивіться, що було далі. Король f5 і нарешті король b2. Білий король активізується. Тура а5, тура e4, тура а4. Хитра ідея відкритого нападу на туру з шахом c3. Але Вайшалі це бачить, відходить на e1, g5, тура e3. В намаганні виграти партію не пізно поставити себе в дуже скрутне становище. Якщо піти а5, то після c3 виявиться, що тура чорних арештована. Порятунок у чорних тут є, треба зіграти g4, все ж таки атакувати туру а4 білі не можуть. Але тут вони точно не програють. Втім, Анна Ушеніна хід а7 а5 робити не стала, пішла на це поле турою. Тура Е4. Звісно, якщо піти на c5, то король білих ще більше активізується. Тура А4 зіграла Ушеніна, тура Е3, тура А5, тура Е4, тура А4, і суперниці погодилися на нічию. Звісно, можна було ще продовжити грати, якось намагатися реалізувати зайвого пішака, але Ушеніна, мабуть, зрозуміла, що шанси на перемогу вже втрачені. Дійсно, приблизно останні 10 ходів цієї партії оцінка позиції суттєво не змінювалася. Приблизна рівність. Ось так закінчилась ця дуже важлива партія. Індійська шахістка врятувала поєдинок і, врешті-решт, 2-2 закінчився цей матч. Звісно, українки дуже хотіли виграти, але об'єктивно шанси на виграш були лише в цій партії. Анна Ушеніна трошечки не дожала суперницю. Здавалося, що все ж таки більш досвідчена українка повинна вигравати, але погодьтесь, конкретний план в якомусь з запропонованих варіантів дуже важко знайти. Отже, збірна України не змогла наздогнати індійських шахісток, і відстань між цими командами зберіглася – 2 очки. Але не будемо засмучуватись. Справа в тому, що завтра в 9-му турі індійські шахістки грають проти дуже потужної збірної Польщі. Сама збірна України завтра грає ще один дуже важливий стиковий матч проти дуже сильної грузинської збірної. Слід нагадати, що традиційно ці дві збірні дуже часто конкурують між собою в боротьбі за медалі на ось таких великих командних турнірах. Попереду ще 3 тури, все може бути. Ну і, звісно, побажаємо нашим шахісткам найкращої гри, спортивної вдачі і плідної боротьби за найвищі нагороди. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!